Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні до нас приїхав набір для виживання з Епіцентру. Ось так він у нас запакований. І зараз ми подивимось, що у нас тут всередині. Ось такий у нас тут дешевий кейс. Мабуть, найдешевший, який могли тільки зробити китайці. Дешевшого навряд чи знайдеш. Але що маємо, те маємо. Маркировки ніякої немає, наклейок також ніяких немає. Тут у нас є чотири застібки, які закривають верхню кришку, а також шнурок, який просто шнурок і дуже неякісно виконаний. Така кліпса дивна. Ну що ж, давайте тоді відкриємо та розглянемо детальніше наш маленький кейс для виживання від Епіцентру. Відкриваємо. Вау! Нічого собі! Відразу, відразу той самий браслет з паракорту. Та не простий. Тут навіть є компас. І ви знаєте, це, це круто. Зараз ми більш детальніше його глянемо. Якщо зможемо розпакувати. Зможемо. Це той самий браслет, який продається в усіх майже туристичних магазинах. Надзвичайно крутий. Він в нас незвичайний і не тільки компас в ньому є, а також навіть свисток і кресало. Ви уявляєте? Багатофункціональний браслет, на думку виробника. Ні, ну в принципі, в принципі, це реально цікава річ. Ти його взяв з собою і в тебе вже є і кресало. Тільки я навіть... Я перший раз тримаю його в руках, я не знаю ще як, як ним користуватися, щоб висікти іскру. Мабуть, навпаки потрібно ось так. Пам'ятаєте, там є така тонесенька, тоненьке таке нанесення. Поки ти його не зітреш, іскри тобі не бачити. Зараз ми спробуємо запалити цей набір і, в принципі, на цьому наше відео прекратиться. Щось не виходить. О, є, пішло потихеньку.
Ага, я зрозумів. Його потрібно не під кутом дев'яносто градусів тримати, а трішки завалювати ось сюди, до себе. І тоді не виходить. Якщо зламати ось ці дві штучки, відламати їх взагалі, в принципі, буде працювати. Але зараз щось трішки важкувато, мабуть, потрібно. Я його зараз і зітру тут, бо він упирається в, в ці защолки бокові. І нічого не виходить. Він занадто широкий, як ви можете бачити. Ширший навіть за ці защолки. То як вони собі це бачили, що він має тут проходити? Таке собі. Зараз перевіримо свисток. Свистить він чи ні. Свисток працює чудово. Привіт сусідам. І компас. Ну, в принципі, щось приблизно десь так він показує, як має бути. Завжди з них дивувався, з таких найдешевших маленьких компасів, як вони взагалі працюють. Ось так він виглядає. І зараз ми, до речі, його одягнемо і будемо в ньому проводити наш відеоогляд, нашу розпаковку. Потрібно мати колегу. Майже вгадали. Мабуть, в мене трішки тоненька рука для цього браслета, але, в принципі, непогано. Трішки великуватий він на мою руку. Ну що ж, давайте далі. Що у нас тут далі? Це у нас така річ, яка, на думку, на думку виробника цих наборів, одна із найголовніших для виживання. Без неї нікуди. Знаєте, що це? Поставте на паузу, напишіть в коментарях, бо зараз я вам розповім. А раз ви поставили на паузу, ви можете підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео, бо це надзвичайно важливо для мого каналу, а також для мене. Дякую. Це спеціальний фіксатор для бутилки. Працює це, в принципі, ось так. Ви берете цю штучку, одягаєте її на бутилку, потім вставляєте сюди, а це одягаєте на свій ремінь.
Зараз я знайду вам фото, як це виглядає. Воно у нас буде ось тут. І на думку виробника це крута річ. Ну, в принципі, в принципі, вона потрібна. Типу, ти носиш пляшку, звичайно, як флягу. І тобі не потрібно її нести в руках, вона не займає там місця. Це також круто. Ось така маленька деталька у нас в колекції тепер також і є. Потім у нас наступним іде одне із найголовніших – це ніж, який вони поклали. Багатофункціональний інструмент на всі випадки життя. Без ножа нікуди. І виглядає він у нас ось так. Надзвичайно агресивно. Типу під якусь змію, під панцир. Також у нього є склобій і стропоріз, який вам допоможе різати мотузку. А відкривається він у нас ось так. І доволі таки непогано виглядає. По відчуттям, мені здається, там навіть є якийсь механізм або ж пружина. Так, я був правий. Якийсь поміжний при викиданні ножа. Якщо легенько натискаєш, ніж вилітає. Але мені трішки не подобається те, що на клинку є ось ці насічки. Зачасту вони заважають стругати деревину, тому я не сильно їх люблю на ножах. Але, в принципі, виглядає ніж чудово. Ми його трішки протестуємо зараз на папері і подивимось, як він у нас ріже. Давайте спробуємо. Трішки є зазубрини, але в цілому ніж гострий. Вважаючи вартість цього набору, я думаю, що цей ніж підійде для всяких таких не сильно делікатних робіт. А відрубати якусь гілку, відрізати, зробити якесь мінімальне укриття, я думаю, що його вистачить. Зараз спробуємо перерізати мотузку. Ось такий паракорд у мене є. Ми зараз ось цей край спробуємо відрізати за допомогою нашої штучки. Як воно має різати?
Здається, я зараз просто переведу свій паракорд. Воно взагалі не ріже. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, можливо, я помилився і це не для цього, але виглядає так, ніби для цього. Але чомусь взагалі нічого не відбувається. Спробуємо цією частиною ножа. Цією також не, не надто добре. Давайте спробуємо ось так. Ось так, в принципі, це можливо. Ось так ріже чудово. Третього разу, звісно, точніше з другого. Але непогано. Власники таких ножів, напишіть, будь ласка, в коментарях власну думку про цей ніж, бо щось він мені взагалі не подобається. Папір майже не ріже. Мотузку також не сильно ріже, і, мабуть, треба на щось класти і ось таким чином пилять. Чи рубати, я, я, я не знаю, як правильно користуватися такими ножами, які не ріжуть мотузку. Підкажіть, будь ласка, мені в коментарях. Тоді ми, ми не сильно задоволені цим ножем. Виглядає чудово, але працює не сильно делікатно. Потім у нас іде ліхтарик. Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик. Також виглядає круто. Але по вазі відчувається, що не, не надто він хороший у нас. Має можливість збільшення освітлення, приблизити, збільшити одну кнопку увімкнення і немає що? Правильно, акумулятора. Тому він у нас такий і легкий. Типу, я купую собі цей набір. В мене трапилась подія, під час якої я залишився в лісі без зв'язку. Мені потрібна допомога, набір для виживання. Я надіюсь на цей набір. Відкриваю його, шукаю ліхтарик вночі. Ліхтарик є, а акумулятора нема. Я залишаюсь без світла, як в принципі це і планувалось.
Але ліхтарик — це таке освітлення на випадок, якщо ви вночі продовжуєте рух до цивілізації в пошуках або намагаєтесь подати якийсь сигнал. Потім у нас іде ще один свисток, знову ж таки, для того, щоб подати сигнал про допомогу. Це вже у нас якийсь крутий свисток. Він у нас має два отвора. Зараз також його перевіримо. Цей свистить взагалі чудово. Можна видавати поліції, регулювальникам такий на брелочок, коли стають, щоб могли подавати звукові сигнали. З ним все зрозуміло, тому ми його відразу відкладаємо. Потім у нас йде таке велике кресало. І це мені вже подобається, тому що в минулих наборах там були малесенькі кресала, які, можна сказати, нікуди не годяться. Ось таким кресалом вже можна трішки погратись. І він у нас ще й не звичайний, а має лінійку, а також ключ. І ще якусь цікаву таку річ зверху. Для чого вона потрібна? Також, щоб добувати іскру чи що? Перше таке бачу, п'ять кілометрів написано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто стикався ось такою річчю зверху з зубчиками, що воно означає і для чого воно потрібно. А ми зараз подивимось на наше кресало, яке до нас приїхало. Спочатку потрібно стерти тонесеньку цю плівочку, яка нанесена на кресалі. Здається, ми стираємо наш іскродобувач. Металеву пластину, в неї вже немає гострого краю. А він там має бути. До речі, так ще можна і зробити пожежу. О, нарешті, нарешті. Нарешті у нас іскра. Але чомусь наш набір для виживання ще досі не горить. І ось цією штучкою дуже складно добувати іскру. А що по нашому ножу? Давайте спробуємо нашим ножом добути. Ножем також, в принципі, це можливо. До речі, ми ще світло мали. Звідкись щось випало.
В принципі, після того, як ми гарно щухрали покриття, більш-менш коректно працює наше кресало. Іскру вже добути можна. Здається, в мене димлять штори, тому ми зробимо маленьку паузу. Що ж, давайте продовжимо. Наступним у нас пила струна. Та сама пила струна, про яку ви всі знаєте і яку вже майже всі люди, які ходять в поход, використовують. З нею нічого тут цікавого розповісти не можна, тому що це сама звичайна пила струна, і все, що в ній гарного, це те, що вона надзвичайно маленька і її можна спакувати навіть в кишеню. Але використання її не таке легке, і пиляє вона, звісно, не сильно добре. Ми зробимо окреме відео, в якому випробуємо її на деревині. Спробуємо за допомогою неї щось відпиляти. Я вам детально покажу, на що вона годиться. Це не так, як у відео на Ютубі, там, де за допомогою цієї пили люди знищують ведмедів. Ви могли бачити такі відео. А дійсно реальність. І в коментарях мені під минулим відео написав мій підписник, як він її використовує та свою думку про неї. І ми також це спробуємо, тому що в мене вона вже друга. Ми спробуємо зробити з неї лучкову пилу і також щось попиляти. І рідним використанням, так як це передбачено. Туди-сюди, туди-сюди. Також ми це попиляємо. А поки що відкладаємо її в сторону, тому що з нею все зрозуміло. Також у нас є маленький карабінчик. Це доволі таки цікава річ і також універсальна. Він у нас ще й фіксується. Чим це цікава річ? Тому що в будь-який похід я беру з собою декілька таких карабінчиків. Вони допомагають закріпити на рюкзаку якісь речі, наприклад, як чашку, миску, сковородку або щось тому подібне. Це все можна закріпити за допомогою такого маленького карабінчика. І він недооцінений, тому що використання цих карабінчиків разом з мотузкою ограничується тільки вашою уявою.
А далі, а далі у нас іде такий захисний тент, прям навіть з медицинським хрестом. Нічого собі. Тут указаний його розмір сто тридцять на двісті десять сантиметрів. Давайте подивимось його більш детальніше. Він звичайний, такий, як в любій автомобільній аптечці, максимально тонесенький, як фольга. Зараз спробуємо його трішки порвати. В принципі, не рветься. І це добре. До речі, він непогано відражає світло. Бачите, навіть мене видно. Його можна використовувати як е, сигнал у разі проблеми, щоб вас могли знайти. Зараз ми спробуємо запакувати його назад, але думаю, що вже нічого не вийде. Це одноразова акція. Відкрив і викинь. Може, навіть щось і вийде. Перекладаємо це на місце. Зберегти свою цілісність. А я вам нагадую, якщо ви ще досі не підписалися на мій YouTube канал, то саме зараз у вас є можливість це виправити. Також у нас є ось така ручка. В один момент вона була дуже популярна в соціальних мережах. Її знімали майже всі китайські виробники, тіктоки, відео про неї, про те, яка вона надзвичайно крута і багатофункціональна. А все через те, що вона більш масивніша, має склобій ось тут і може писати. Вона відкривається і пише. В принципі, це все. Більше ніяких переваг у неї нема. Давайте спробуємо її розібрати ось тут. Думаю, вам не видно, але там всередині якась пружинка, а це якийсь упор під цю пружинку. Але є маленький резервуарчик, куди можна вставити щось типу нитки, голки і перенести з собою. Але взагалі, якщо чесно, я не розумію, для чого вона потрібна, я також не розумію. Але що маємо, те маємо. Є, ну хай і буде. Можливо, щось за допомогою неї і можна зробити. Вона корисна тільки якщо вона завжди з тобою, а завжди з собою ти таку ручку велику не поносиш.
І наостанок у нас мультикарта, яка навіть має мотузку. Вона має у нас відкривашку, прорізь для зняття ізоляції з провода, якщо я не помиляюсь, бо навряд чи ти зможеш таким чином, як ми тільки що гралися, перерізати мотузку. Потім відкривачку, мінусову викрутку, ще одну мінусову викрутку, трішки тоншу, щось подібне до ножа. Та й, в принципі, ще одне щось подібне до ножа. Тут також є така фасочка. Типу, ось такий ніж у нас виходить цікавої форми. Це щось типу пилки. Відкривашка для пляшок. Пару отворів для болтів, навіть не підписаних, які то є болти. Тут у нас є лінійка, а всередині мотузка. І, в принципі, це все. Заключення у нас таке. На мою думку, цей набір не вартує тих коштів, які я за нього віддав. Не раджу вам його купувати. Ліпше купуйте все окремо і потихеньку збирайте собі гарний, надійний набір для виживання самостійно. Тому дякую вам за перегляд. До нових відео.